Lipocomplex Pelovit-R зменшує об'єми на 3-6 см за одну процедуру та помітно покращує стан шкіри, збільшує ліполіз, обмін речовин та рух лімфи на 30-35%, активізує роботу шлунково-кишкового тракту. Основа комплексу пеловит-р – запатентований екстракт із лікувальної грязі Куяльника та комплекс низькомолекулярних ліполітиків. Усі компоненти для препаратів мають сертифікати якості та паспорти безпеки. Етап перший. Скрабування шкіри. Пеловит-р скраб з мінералами спа-джерел, алантоїном, пантенолом та ефірними оліями покращує кровотік та збільшує глибину проникнення наступних препаратів. Етап другий. Нанесення основи Пеловит-р дренаж гелю. Космофітомікс – екстракти гамамелісу, червоного вина, кипарису та голиці колючої від Alban Muller, Франція. Бішейп – екстракт червоної водорості. Нейрокомпонент стимулює ліполіз на 66%. CODIF, Франція. Другий варіант – нанесення основи Пеловит-р Ліполітик крем, до складу якого входить Pink Pepper Slim Ліполітик, Phytomix Slim, екстракти таволги, фукуса та плюща від Alban Muller, Франція, Raspberry Ketone, Японія. Етап третій. Бандажне обгортання з екстрактом пеловит-р, патент Україна. Механізм дії: електроліти розчиняють токсини і разом з водою виводять їх назовні, що призводить до сильного потовиділення. Після чого вкладаємо клієнта в термоковдру, пресер чи спа-капсулу на 30 хвилин. Етап четвертий. Нанесення корсету з Пеловит-р Ліполітик Oil. Pink Pepper Slim – ліполітик, що послаблює оболонку жирових крапель, тим самим полегшуючи їх спалювання. Екстракт каштану та хвоща – відомі венотоніки. Raspberry Ketone прискорює метаболізм. Основа – олія сезаму та макадамії. Етап п'ятий. Прийом солерану. Концентрат лікувальної мінеральної води. У складі кальцій, магній, йод, селен, залізо, калій та інші макро- та мікроелементи. Відновлює обмін речовин та насичує організм мінералами.